Таємниця суперсили. Одного разу маленький хлопчик на ім'я Сашко прокинувся рано вранці. За вікном вже було тихо, але мама сказала, сьогодні вночі наші захисники знову охороняли місто. А вони не сплять? Здивувався Сашко. Дуже рідко. Вони стоять на варті, щоб ти міг спати спокійно, зітхнула мама. А як же їм вдається не спати вночі? Здивувався хлопчик. Бо вони мають суперсилу, синку. Сашко задумався. Він уявив великого чоловіка у формі, який стоїть посеред темної дороги. Навколо ніч, а він не боїться, бо в нього є суперсила. Але тут мама додала ще щось дуже важливе. Ця суперсила працює тільки тоді, коли її підтримують добрі люди. А я можу? Запитав Сашко. Так, ти найкращий помічник. І тоді Сашко почав діяти. Він взяв аркуш і намалював гаряче сонце і український прапор. Потім поклав малюнок у конверт і сказав: «Це буде оберіг. Він поїде до воїна». А потім хлопчик сплів браслетик із синьої жовтої нитки. Він не був ідеальним, але Сашко сказав: «Я зробив його з любов'ю. Він буде тримати мого захисника за руку міцно-міцно, щоб йому було не так сумно вночі». Увечері Сашко вибрав свого зайчика, улюблену іграшку, погладив його по вушках і прошепотів: «Тепер ти будеш талісманом для мого захисника, бережи його». А наступного дня Сашко спік печиво з мамою. Він складав його в коробочку і думав: нехай буде солодко там, де тобі зараз важко. А на святі в садочку він заспівав пісню про Україну, трохи хвилюючись, але голосно і щиро. А одного дня в магазині в черзі він побачив військового і сказав: «Проходьте першим». Чоловік усміхнувся і подякував. А коли тато приїхав додому, Сашко просто обійняв його довго, мовчки, і тато обійняв у відповідь. «Ти мій герой», – прошепотів батько синові. І тоді Сашко зрозумів, він не просто маленький хлопчик, він той, хто підтримує велику, справжню суперсилу.
Бо кожне добре слово, кожен малюнок, кожна дія – це промінчик, який зігріває серце. А коли таких промінчиків багато, наші захисники стають ще сильнішими і йдуть далі з теплом у серці.